І Сина, і Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні у нас неділя, неділя всіх святих. Звичайно, браття і сестри, ми з вами розуміємо і усвідомлюємо, як важливо молитися до святих. І от минулої неділі ми з вами святкували Святу Тройцю, а в понеділок День Святого Духа. І ми чули у Євангелії, чули в Апостолі про подію, яка звершилась у Сіонській горниці, коли апостоли, зібравшись там, молилися. На них зійшов Святий Дух. Святий Дух перетворив, змінив їх і зловив їх ловцями людських душ. Так от, сон святих, всіх святих починається із апостолів. Апостолів, які першими стали на стезю проповіді Святого Письма, проповіді Ісуса Христа. І вони йшли непростими стежками цієї великої імперії і серед язичників, і серед єврейської верхівки, яка не признавала і не хотіла знати Ісуса Христа як Месію, який прийшов, щоб спасти світ. Всі вони, окрилені і наповнені Духом Святим, пішли проповідувати Святе Письмо і загинули смертю мучеників, крім одного апостола Іоанна Богослова, який великою своєю любов'ю помер у глибокій старості, сповідуючи Христа. Але їх місія була іще іншою, бо вони передали своє преємство, яке отримали від Духа Святого, єпископам, які продовжили цю роботу. І багато серед них було і мучеників, багато серед них було і сповідників, багато було преподобних отців, ченців і людей, які були у сані архієрейському у всьому світі, збираючись на Вселенські собори, вони вирішували багато проблем православної спільноти всесвітньої. Але, браття і сестри, серед всіх цих святих з охрещенням України було багато і наших святих, які також вносили і своє життя присвячували Духу Святому, присвячували Богу, служили Богові і людям. Ну, подробніше про наших українських святих ми поговоримо наступної неділі, коли будемо святкувати всіх святих землі української. А сьогодні хотілося б продовжити про те, що є святість, як здобути святість, як стати святим, уподібнитись Богу і подолати гріх, і йти цією дорогою, яку, до речі, які навчали нас усі ті святі, які перебували у різних церквах світу, православних християнських церквах. Безумовно, що Дух Святий є тою силою, яка перетворює, змінює людину. Людина, яка наповнена Духом Святим, яка вірить у Христа, вона змінюється, йде тією дорогою, тією стезею, яка і веде її до святості. Тому кожен, хто мріє і розуміє, і віра його каже йому, щоб спасав свою душу, він повинен також уподібнюватися святим, яких ми сьогодні згадуємо, де б вони не служили, на якому б континенті вони не були, від апостолів і донині вони творили подвиг. Вони воістину виконали те, що ми чули сьогодні у Святому Євангелію. Вони залишили все земне, вони залишили батька, матір, синів, дочок і всі, бо для них був найвищим дороговказом у житті Ісус Христос, Син Божий, Дух Святий, який прийшов у цю землю. Ми багато їх знаємо, які прилучені до лику святих, які записані у церковних святцях, але ще більше таких людей і святих, яких не знає церква, але яких знає Господь. Бо Господь всевидющий і всемогутній, Він знає всіх, хто трудився і хто віддав своє життя, а може навіть і мученическу смерть за своїх ближніх, за своїх рідних. Багато дуже, браті і сестри, цих святих, невідомих нам, які в усі часи Боролися з імперіями, боролися за свою землю, покладали життя своє за свою країну, за людей своїх, в тому числі, браті і сестри, і новий сон святих землі української, які сьогодні захищають нашу землю і віддають своє життя, віддають життя, як навчав Христос, за друге своя, за нас з вами, за те, щоб ми стояли в цьому храмі і молилися, і могли вільно жити у вільній країні, вільно сповідати Христа, а не молитися іншим чужим церквам. Скільки ще треба горя, щоб оті люди, які ходять в Московську церкву, зрозуміли, що вони не туди йдуть, що вони підтримують ідею руського міра і досі залишаються сповідниками цього нікчемного і цього антирелігійного вчення «Руський мір», яке Кирил і, в принципі, і визначив, що є руський мір. Руський мір – це війна, це насилля, це злочини, це грабежі, це все те, що подібне і властиво дияволу. Тому, браті і сестри, ми сьогодні молимось також і за тих, які поклали життя своє, борючись з цим злом, і поклали душі свої за нашу землю. Вони також, хоч і не причислені до ліку святих, але Господь дарує їм вінці в Царстві Небеснім, тому що вони створили найбільший подвиг – любов до ближнього і любов до Бога, любов до людей, до нас, до наших дітей, до нашого майбутнього. Тож ми сьогодні в цей день молимося і згадуємо і їх. Багато можна говорити про святих, бо їх дуже багато. І не залежить від того сану, не залежить від стану якого багатого чи бідного. Кожна людина, яка послужила Христу, яка пройшла цей шлях, вона обов'язково осягне вічне блаженне життя і буде у Бога серед святих, які угодили йому служінню на землі. Я вітаю вас всіх, браті і сестри, з цим сьогоднішнім святом. Хотів би ще нагадати, що ми сьогодні ще згадуємо святого, який також своє життя присвятив Богові і лікарській діяльності. Дуже багато в нас людей стоїть перед іконою Луки Войно-Ясенецького, цього великого хірурга, який, перш ніж Робити операцію, він завжди молився. Молився. І коли йому казали, що духу, де ти ж знаєш, що духа нема, духа ніхто не бачив. А він каже, розуму теж ніхто не бачив, а він є. Тому, браття і сестри, це була дуже віруюча людина, яка все своє життя поклала на вівтар Бога і медицини. Тому ми також сьогодні до нього молимося. Що я забув сказати, батюшка?
Завтра починається піст.
А, да, дуже важливо, дякую. Завтра, браття і сестри, у нас це була сплошна седмиця. Ви всі не постилися, менше ходили в храм, а от з завтрашнього дня починається Петрівка, Петрівський піст. Тому ми повинні з вами розуміти, що ми повинні більше молитися, особливо молитися за наших воїнів, яких без нашої молитви їм тяжко. Вони часто скидають смс і просять молитов: моліться, тут пекло, моліться, тут пекло. Тому треба, щоб ми всі молилися, не тільки церква. За них тоді прийде швидше і наша перемога, і здобудемо той мир, якого ми прагнемо для наших дітей, внуків. Хай же вас всіх Бог благословить. І пам'ятайте, браття і сестри, що піст – це духовне очищення. Кожен християнин, він дотримується в якійсь мірі заповідей Божих, ну, в міру можливостей. Ми ж всі маловіри, але ми повинні прагнути. От наступив піст, а я возьму і 5 заповідей виконаю на протязі всього посту, не порушу їх. От і беріть на себе подвиг і боріться з гріхом. Хай всіх благословить вас Бог. Слава Ісусу Христу!
Слава.